Застеляйте столи та килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Так, чернігівський хоровий ансамбль «Діти Магури» презентують народні щедрівки та колядки. Це пісні, які передають український дух і традиції нашого народу. Нині у Чернігові представили новий культурно-мистецький проєкт «Чернігівська щедрівка». Його презентація відбулась в стінах обласної наукової бібліотеки імені Короленка. Це спільна ініціатива книгозбірні та управління культури і туризму міськради.
В межах реалізації проекту Академії української музики ми оголосили серед мешканців Чернігівської громади і області поділитися текстами або навіть і записами пісень, які виконують бабусі або старше покоління, з метою зберегти оту чернігівську щедрівку, яка притаманна саме нашому регіону. Насправді достатньо велика кількість друкованих текстів щедрівок і колядок надійшло. Були навіть аудіозаписи і відеозаписи, які були зроблені саме працівниками даної бібліотеки. Крім того, в бібліотеці є достатньо великий фонд книжок, які містять собі оці зібрані і збережені матеріали нематеріальної спадщини нашої держави.
В ході презентації нового проєкту відбулася інтерактивна онлайн-лекція із етнографиною з Волині Аллою Дмитренко та провідними фахівцями та дослідниками. Організатори кажуть, головна мета – показати та розказати про справжні українські святкові традиції і цінності.
Ми розуміємо, що війна продиктувала нам високу цінність саме української культури, збереження української традиції. Від того ми вирішили поговорити про чернігівську щедрівку, яка вона була, які були традиції, власне, як змінювалося святкування Нового року, коли з весняного циклу ми перейшли, власне, на грудневий, а коли ялинка замінила дідух, поговорити про політичні умови, що з цим було пов'язано, і, власне, чому нам так легко нав'язали не нашу традицію.
Протягом заходу у бібліотеці також представили виставку книг і матеріалів досліджень про чернігівські колядки та щедрівки.
Ми намагалися підібрати найбільш цікаві матеріали, які репрезентують Чернігівщину, і матеріали зібрані ще там 100-200 років тому, тому що збирання і запис української писемності починається ще з 19 століття. І тому у нас тут репрезентовані видання найдавніше, це 1898 рік, це Борис Грінченко, його етнографічні матеріали. Є книги, які репрезентують окремі повіти або окремі навіть села. І там дають матеріал ось щедрівки і колядки саме на матеріали ось цього населеного пункту. Є у нас книги, які презентують обряди водіння кози, маланки, і навіть надають нам уявлення і опис проводення вертепів. І навіть у нас є тексти самих оцих народних драм.
В управлінні культури та туризму зазначили, що мають велику амбітну мету – зібрати всі чернігівські колядки та щедрівки та об'єднати їх в одну книгу.